два. Договір ренти. Поняття договору ренти згідно зі статтею сімсот тридцять один ЦК за договором ренти одна сторона, одержувач ренти, передає другій стороні, платникові ренти, у власність майно, а платник ренти взамін цього зобов'язується періодично виплачувати одержувачеві ренту у формі певної грошової суми або в іншій формі. Характеристика договору ренти. один. Сторонами договору ренти є одержувач ренти і платник ренти, якими згідно із загальним положенням ст. сімсот тридцять три ЦК можуть бути як фізичні, так і юридичні особи. Стосовно фізичних осіб сторін договору ренти, незалежно від наявності чи відсутності у них статусу суб'єкта підприємницької діяльності, законодавство не висуває жодних особливих вимог. Таким чином, для набуття можливості укладання договору ренти, як і для здійснення більшості інших правочинів, фізична особа повинна мати необхідний обсяг права та дієздатності. У разі, якщо сторонами або однією зі сторін є юридичні особи, діють загальні правила щодо обмеження укладання договору ренти, як і будь-яких інших договорів обсягом їх спеціальної праводієздатності. Можливість укладання такого виду договорів повинна бути передбачена засновницькими документами юридичних осіб і їм не суперечити. два. Одержувач ренти передає платникові ренти у власність майно. Термін передає щодо майна, що складає предмет договору ренти, тлумачиться достатньо широко і опосередковує декілька цивільно-правових способів передачі прав власності на майно. Це наочно ілюструє стаття сімсот тридцять чотири ЦК, за змістом якої договором ренти може бути встановлено, що одержувач ренти передає майно у власність платника ренти за плату або безоплатно, якщо договором ренти встановлено, що одержувач ренти передає майно у власність платника ренти за плату. До відносин сторін щодо передання майна застосовуються загальні положення про купівлю-продаж, а якщо майно передається безоплатно, положення про договір дарування, якщо це не суперечить суті договору ренти. Іншими словами, одержувач ренти або продає, або дарує майно, що є предметом договору ренти, платникові ренти. Проте у разі, якщо одержувач ренти передав майно на оплатній основі, продав платнику ренти, останній не позбавляється обов'язку виплачувати колишньому власнику майна, одержувачеві, ренту. Необхідність виплати ренти є основною характерною ознакою договору ренти, що відрізняє цей вид договорів від інших схожих правових конструкцій. Законодавство не встановлює, яке саме майно може бути предметом договору ренти. Отже, за договором ренти може передаватися будь-яке рухоме та нерухоме майно.
а говорячи мовою закону про оподаткування прибутку підприємств будь-які матеріальні та нематеріальні активи, а також цінні папери та деривативи, в отриманні яких зацікавлений платник ренти. Майно передається у власність платника ренти за певних умов, докладно розглянутих у попередніх главах стосовно інститутів купівлі-продажу та дарування. один. Право передання майна, що є предметом договору ренти, у власність іншій особі належить власнику майна. Іншими словами, одержувач ренти повинен мати повноваження на відчуження майна, що є предметом договору ренти, які опосередковуються наявністю у нього статусу власника цього майна. два. Платник ренти повинен мати право на прийняття майна, що є предметом договору ренти, у власність, наприклад, згідно зі спеціальним порядком набуття права власності громадянами на окремі види майна. Додаток номер два до Постанови Верховної Ради України від сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Право власності на вогнепальну мисливську нарізну зброю, мисливські карабіни, гвинтівки, комбіновану зброю з нарізними стволами, може бути набуто громадянином за умови отримання ним спеціального дозволу органів внутрішніх справ, який, у свою чергу, видається за місцем проживання особам, які досягли двадцятип'ятирічного віку. Якщо особа-платник ренти не відповідає віковому цензу, отримати дозвіл на набуття майна, що перераховане у спеціальному порядку, вона не зможе, а отже, і набути права власності на майно. три. Майно для того, щоб стати предметом договору ренти, не повинне бути обмежене у цивільному обігу. Наприклад, якщо майно, призначене для передачі платнику ренти, зазначене у переліку видів майна, що не може перебувати у власності громадян, громадських об'єднань, міжнародних організацій та юридичних осіб інших держав на території України. Додаток номер один до Постанови Верховної Ради України від сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Воно за своєю правовою природою не може знаходитися у власності означених осіб, а отже, і передаватися ними іншим особам, в тому числі і за договором ренти. три. Платник ренти періодично виплачує одержувачеві ренти певну грошову суму або ренту в іншій формі, відповідно до статті сімсот тридцять сім ЦК рента може виплачуватися у грошовій формі або шляхом передання речей, виконання робіт або надання послуг.
Форма виплати ренти, а також її розмір встановлюється договором ренти. Якщо одержувач ренти передав у власність платника ренти грошову суму, розмір ренти встановлюється у розмірі облікової ставки Національного банку України. Якщо більший розмір не встановлений договором ренти, розмір ренти змінюється відповідно до зміни розміру облікової ставки Національного банку України. Якщо інше не встановлено договором, реалізація права власності платника ренти на майно, набуте внаслідок укладення договору ренти, про що йшлося в попередньому пункті характеристики, обмежується спеціальними засобами забезпечення виконання його зобов'язань щодо виплати ренти. Так, згідно зі статтею сімсот тридцять п'ять СК у разі передання під виплату ренти земельної ділянки або іншого нерухомого майна одержувач ренти набуває право застави на це майно. Крім того, за положеннями ч. два цієї статті платник ренти має право відчужувати будь-яке майно, передане йому під виплату ренти, лише за згодою одержувача ренти. У разі відчуження нерухомого майна іншій особі до неї переходять обов'язки платника ренти. Виплата ренти може бути забезпечена також шляхом встановлення обов'язку платника ренти застрахувати ризик невиконання ним своїх обов'язків за договором ренти. Рента виплачується після закінчення кожного календарного кварталу, якщо інше не встановлено договором ренти. Ст. сімсот тридцять вісім СК. чотири. Договором ренти може бути встановлений обов'язок виплачувати ренту безстроково, безстрокова рента, або протягом певного строку, ч. два ст. сімсот тридцять один СК. Від того, якою безстроковою чи строковою є рента, залежать, зокрема, специфічні права сторін договору ренти на його припинення. Так, платник безстрокової ренти має право відмовитися від договору ренти. Умови відмови можуть бути встановлені договором. У такому разі договір ренти припиняється після спливу три місяців від дня одержання одержувачем ренти письмової відмови платника безстрокової ренти від договору за умови повного розрахунку між ними. Одержувач безстрокової ренти має право вимагати розірвання договору ренти у разі, якщо один платник безстрокової ренти прострочив її виплату більш як на один рік, два. Платник безстрокової ренти порушив свої зобов'язання щодо забезпечення виплати ренти. три. Платник безстрокової ренти визнаний неплатоспроможним або виникли інші обставини, які явно свідчать про неможливість виплати ним ренти у розмірі й строки, що встановлені договором. Одержувач безстрокової ренти має право вимагати розірвання договору ренти також в інших випадках, встановлених договором ренти. Різниця між відмовою платника безстрокової ренти від договору ренти та вимогами одержувача ренти про розірвання договору ренти полягає у тому, що відмова з боку платника здійснюється в односторонньому порядку, а примусове задоволення вимог одержувача ренти щодо розірвання договору ренти в судовому порядку за винятком випадків розірвання договору ренти за погодженням сторін. Якщо договором ренти не встановлені правові наслідки розірвання договору ренти, розрахунки провадяться залежно від того, чи майно було передано у власність платника ренти за плату чи безоплатно. Якщо майно було передано у власність платника ренти безоплатно, у разі розірвання договору ренти одержувач ренти має право вимагати від платника ренти виплати річної суми ренти. Якщо майно було передано у власність платника ренти за плату, одержувач ренти має право вимагати від платника ренти виплати річної суми ренти та вартості переданого майна. п'ять. Згідно зі статтею сімсот тридцять два ЦК договір ренти укладається у письмовій формі та підлягає нотаріальному посвідченню, а договір про передачу нерухомого майна під виплату ренти також державній реєстрації. шість. Договір ренти є консенсуальним, двостороннім договором. Права і обов'язки сторін виникають після досягнення сторонами згоди за всіма його істотними умовами.